Моє вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дворазовий володар Кубка Стенлі, легендарний чеський голкіпер Домінік Гашек поділився думками про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп начебто підтримав ідею президента Російської Федерації Володимира Путіна організувати матч між Національною хокейною лігою та Континентальною хокейною лігою, Міжнародною хокейною лігою, переважно з клубів Росії та інших країн Європи і Азії. Зловживання співгромадянами, в даному випадку американськими хокеїстами, які здебільшого грають в НХЛ, для виправдання найстрашніших злочинів, у яких були вбито та покалічено щонайменше багато сотень тисяч людей, можна вважати не лише державною зрадою, але й злочином з боку президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Таким чином, американський президент виходить на рівень найбільшого злочинця сучасності Путіна, якого треба судити за найгірші злочини, включно з геноцидом українських дітей, мовив Гашек. Національна збірна України з футболу отримала запрошення на літній товариський турнір у канадському місті Торонто, який відбудеться в період з 7 по 10 червня. Вона проведе два матчі проти Канади 7 числа та проти Нової Зеландії 10 червня. Четвертим учасником турніру буде команда Кот-д'Івуару, але з нею Україна не зіграє. За регламентом за перемогу нараховуватиметься 3 очки, за нічию одне та за перемогу в серії післяматчевих пенальті 2, які пробиватимуться відразу після нічиєї в основний час зустрічі. Чемпіон WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександр Усик здобув ступінь доктора філософії з галузі знань право, після чого він отримав шквал критики і сарказму на свою адресу. Зрештою, дисертацію на тему адміністративно-правове забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту він захистив у Харківському національному університеті внутрішніх справ у відділі аспірантури та докторантури, де Усик навчався з жовтня 2021 року. Подібне не завадило тим часом Усику провести тренування на зруйнованому внаслідок обстрілів блочному щиті керування, де відбувалося управління енергоблоком зруйнованої росіянами теплоелектростанції. Загалом окупанти застосували по українській енергетиці більше 2300 ракет та дронів. Неймовірно, що після кожної атаки, які б масштабні руйнування не були, енергетики продовжують ремонтувати обладнання та повертають українцям світло. Ці люди і самі випромінюють світло та надію. Україні потрібна допомога світу у відновленні енергетики. Це наша спільна битва, мовив Усик. Дніпровські спортсмени вибороли 54 нагороди, з них 20 золотих, 22 срібні та 12 бронзових. А клуб «Фенікс» з нашого міста зі здобутком у 47 медалей став переможцем серед клубів міжнародного турніру з тхеквондо Рома Гладіатор Оупен 2025, в змаганнях якого загалом взяли участь більше ніж 500 спортсменів з 12 країн. Камилія Кадаєва з Дніпра завоювала срібну нагороду у категорії до 14 років латина на чемпіонаті Європи WDO з бальних танців, що завершився в іспанському місті Сьюдад Реал. 8 медалей на рахунку збірної Дніпропетровської області на зимовому чемпіонаті України з плавання серед кадетів, який приймало місто Бровари. Дві золоті нагороди і срібна у різних стилях і дистанціях в Арсенія Павлова. Срібним і бронзовим призером став Артем Новіков. Бронзові відзнаки в колекції Михайла Ткаченка і Софії Куликівської. У триборстві стаєр срібну медаль виборов Артем Новіков, а бронзову Софія Куликівська. Батерфляй золото у Арсенія Павлова, бронза у Артема Пасічного. На спині бронза у Софії Куликівської та Михайла Ткаченка, брас бронза у Артема Новікова, комплекс бронза у Арсенія Новікова. Збірна Дніпропетровської області стала переможцем загальнокомандного заліку чемпіонату України зі скелелазіння, який фінішував у Кропивницькому. 20-річна Дар'я Ткачова з Дніпра завоювала золоту медаль у дисципліні швидкість, а 22-річна Аліна Щигалєва з Нікопольської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» срібну. Наше місто не тільки підтримує неофіційний статус столиці карате України, але і гарно розвивається та розбудовується у цьому напрямку. До національних чемпіонатів і кубків за стилями кіокушин карате і GKS додався і турнір подібного статусу ВКЦ Всесвітній конфедерації карате, чемпіонат України, якого у жовтні минулого року Дніпро вже приймав. Хоча до пандемії ковіду і війни змагання такого рівня наш мегаполіс приймав регулярно. Наше місто не тільки підтримує неофіційний статус столиці карате України, але й гарно розвивається та розбудовується у цьому напрямку. До національних чемпіонатів і кубків за стилями кіокушин карате і GKS додався і турнір подібного статусу ВКЦ Всесвітньої конфедерації карате, чемпіонат України, якого у жовтні минулого року Дніпро вже приймав. Хоча до пандемії ковіду і війни змагання такого рівня наш мегаполіс приймав регулярно. І ось чергове побачення. У нинішніх, організованих відповідною всеукраїнською громадською організацією традиційно за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, взяли участь понад 150 кращих спортсменів, які репрезентували клуби широкої географії представництва 14 областей держави – від Донецької і Київської до міст Одеси і Запоріжжя, Львова і Івано-Франківська, Сум, Києва, звісно, Дніпра і регіону. Олександра Ткаченко приїхала з прифронтового Конотопа і участь у турнірі вважає за честь для себе, адже головне – набратися досвіду і скласти шану тренеру, який наразі зі зброєю в руках боронить вітчизну від російських окупантів.
Для мене велика честь побувати на чемпіонаті. Це дуже класно. Ми приїхали не за перемогами, а щоб отримати опит.
Для мене це велика честь. Я б хотіла сказати слова подяки своєму тренеру, своєму вчителю Святославу Михайловичу. Для мене дуже велика честь, що я зустріла таку гарну людину. Вчитель, ми молимося за вас. Дякую вам велике.
Разом з усіма дівчина взяла участь у стислій урочистій церемонії відкриття змагань, на початку яких після покліну поваги засновникам Шумен Нірей з отриманням усіх обов'язкових пунктів протоколу національних змагань теперішнього часу, хвилини мовчання та виконання державного гімну, що пролунав під склепінням великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра, зібрання вшанував, подякував та побажав успіхів президент громадської організації Українська конфедерація карате ВКЦ Дмитро Шапран.
Хочу подякувати, по-перше, Збройним силам України за можливість проведення соревнований, подякувати Департаменту спорту Дніпропетровського за можливість провести теж змагання, дуже допомагають нам. Так, подяка спортсменам, батькам, тренерам, які нелегкий час змогли приїхати і участвувати в цих соревнованнях.
Далі змагання, які розпочалися з раннього ранку і тривали до вечора, знову поновилися на татамі, у ході яких були розіграні нагороди в особистому заліку ката і куміте та командному жіночі, чоловічі і мікс-колективи у добрій низці вагових і вікових категорій від наймолодших, кому виповнилося 6 років, до дорослих. Загалом же за відгуками суддівського корпусу, фахівців, тренерів і учасників, черговий чемпіонат України з карате ВКЦ знову приємно потішив гарним високим рівнем організації і проведення турніру, де все було враховано до дрібниць укупі з добре і якісно підготовленими спортсменами, які продемонстрували належний вишкіл у всіх розділах карате.
Я дуже радий, що ми взагалі сьогодні зібралися в такий важкий час, але, на жаль, не всі змогли доїхати по якимось причинам. Вот. Рівень суддівства на цьому турнірі дуже високий і всі працюють дуже гарно. Рівень підготовки спортсменів високий, так, всі працюють дуже гарно, дуже чисто, все добре.
Дуже приємно бути тут. Ми раді бути присутні на цьому спортивному святі. Дякуємо організаторам за проведення цього чудового спортивного заходу. Дякуємо нашому ЗСУ, тому що без них би це все не стало б можливим. Змагання на даному етапі непогано організовані, класно. Є класна конкуренція, спортсмени з різних регіонів України, більше з 200, це чудово. Ці змагання дадуть можливість нашим дітям з Кривого Рогу перевірити свої навики, технічні, настрой духовний, моральний. Так що ми стараємося.
Все проходить на високому рівні, всі, як спортсмени, так і тренера, задоволені цим виступом своїх спортсменів і організацією цих змагань. Всі підтримують ці змагання як вид спорту ВКЦ. Тому ми завжди раді бачити і як нових представників, як нових членів федерації, так і старих, які нас підтримують постійно. Тобто ми тримаємо рівень і будемо старатися і намагатися тримати цей рівень завжди.
Отже, черговий чемпіонат України з карате ВКЦ, організований і проведений на високому рівні у Дніпрі, вже історія. Його переможцем в загальнокомандному заліку стало місто Київ, в якого 16 перших місць. Другими фінішували представники Кривого Рогу, на рахунку яких 13 найвищих сходинок п'єдесталу пошани. Замкнули трійку призерів одні з господарів татамі, вихованці відділення комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, тренера Валерія Лагутенка, в активі яких 9 перших місць. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.